Мої вітання, друзі! Ви на каналі Фабрика Передбачень. Мене звати Дар'я, і сьогодні в нас в гостях сірий сільський маг, екстрасенс та езотерик Роман Шептицький. Ви його дуже чекали, тому вітаю вас, Романе.
Вітаю вас, Даша, студію, глядачів, всім доброго мирного дня, миру внутрішнього, зовнішнього і, як завжди, слава Україні, слава героям.
Так, слава Україні, героям слава. Отож, одного разу з минулих ефірів ми з вами робили розклад на щодень, який дуже люблять ваші підписники, тепер вже і наші, я сподіваюся, полюблять. Чи можемо ми його зробити зараз? Чи не зарано?
Ні, не зарано, сьогодні маємо що п'ятниця, якраз на наступний тиждень. Можемо продивитись, якою буде ситуація. Так, зараз я візьму свою одну колоду, іншу колоду, і ми з вами проглянемо якраз по енергіях, що там буде відбуватися.
Давайте.
Так, це в нас період буде якраз з, давайте ми дати ще нагадаємо.
Давайте, це 25, 26, 2 липня.
Так, з 26 червня до 2 липня. Так, все правильно. Так, як завжди, дивимося загальна характеристика тижня. Потім дивимося, яким буде понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Так, те саме дивимось з другої колоди таро. Так, загальна характеристика, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ну що ж, давайте будемо дивитися. Так, ну, як би то сказати м'якше, таким словом сленговим, кошмарити будуть нас далі. Таких дві карти, я не можу назвати їх позитивними. Перша карта – це карта такого виснаження. З однієї сторони, виснаження, яке ми даємо ворогу, це зрозуміло, але ми даємо зараз все-таки більше для України, що буде відбуватися. Тому цей момент з картою виснаження, він якраз і говорить, що терор буде продовжуватися, тобто загроза масованих атак, на жаль, залишається. При тому вони можуть зараз навіть вкотре використовувати нові тактики в обстрілах ще, і вони, як правильно, роблять одні, потім дивляться, де що, як можна обійти, тобто хитрують. І можуть бути навіть до застосунку нові якісь види або озброєння, або ракет, або які вони рідше використовують. Це теж такі от навіть по енергії загрози йдуть. Також ця карта говорить, що найбільший період, коли вони це роблять, тут у нас от підказка аркан місяця, тобто період ночі, період, коли темно, Ну, щоб побільше виснажувати людей. Ось, і так як мені навіть по енергії йде під загрозою, найбільше залишаються все-таки південно-східні області, на другому місці центральні області, на третьому місці західні області. Тобто найгарячіше якраз може бути там, де зараз безпосередньо тривають бойові дії. Там загострення буде в будь-якому випадку, тому що наші починають йти в наступ, наші починають те гадство вибивати, тому дивного нема тут нічого. А от з позиції ті території, які, наприклад, можуть ще обстрілюватися, я не виключаю загрози і для самого Києва області в тому числі. Також це можуть бути по об'єктах, де є чи такі важливі, наприклад, військові об'єкти, чи інфраструктурні, чи як вони там навіть зараз заявляють, те, що я вже кілька разів говорив, там, де якісь є мости, сполучні шляхи. Там недавно був прильот по Львову, знов по Хмельниччині. Тобто Західна Україна, вони теж її повноцінному спокої не залишають, але все одно таким реально червоним кольором світиться, таким, ну, агресивним, це найбільше південно-східні напрямки, далі центральні, потім вже аж західні. І карта, до речі, місяця в нас ще говорить про таку додаткову активізацію, не знаю, знов, мабуть, будуть там шаманів підключати чергових, бо це карта ще певних таких сил, магії, містики, бачите, не заспокоїться. Пояснюю чому, тому що з 21 числа, відколи було день сонцестояння, у нас пішла нова енергія, набагато сильніша, і, відповідно, вони зараз мусять щось дати як протидію. Розумієте, про що мова? От де зараз ці от гасла будуть підключатися. Ну, але поборем, тут таке питання, тут боротьба теж йде і йде якісно. Понеділок, ну от, будь ласка, маємо. Тут такий аркан де рицар мечів перевернутий, це вже аркан, який пов'язаний з нападом, з агресією. По-перше, вони трошки, ну, спантеличені, бо вони не знають, де буде відбуватися наступний крок від наших ЗСУ, і це їх трохи так дратує, не знаю, може не мають таких там сильних інформаторів, як раніше мали, бо все-таки наші спецслужби працюють і викривають там, хто де там що зливає, який злив інформації і так далі. Це такий перший момент, але навіть понеділок він все рівно йде з картою агресії, тому я би радив бути уважними, обережними людей у всіх регіонах. І ось така карта, я її називаю заморозка, розморозка, такий тут намальований теж цікавий малюнок. От, тобто там, де ворог може дійсності не очікувати, можуть якраз певні, скажімо так, ділянки фронту розморозитись, і наші можуть вкотре вже з понеділка йти в наступи в нових напрямках, а інші ділянки, де, можливо, ворог очікує, що наші будуть йти, вони так як частково, ну, заморозяться, розумієте, такий як обмін. Але в будь-якому випадку Наступний тиждень все рівно буде йти під знаком наших чергових перемог, пояснюю чому. Тому що за кожну втрату і поразку вони мстять. І оскільки карти вже такі йдуть, це вже можна сказати, що раз будуть Україну кошмарити і атакувати, значить будуть наші мати значні успіхи. Там ще питання і Кримського <clears throat> моста зараз дуже таке активне, багато обговорюється. От. Так що, можливо, що і ці історії з мостами їхніми і кримським в тому числі продовжаться. Ось, тепер дивимось далі. Так, вівторок у нас де наступний день. Це в нас тут теж такі карти є. Одна, до речі, досить гарна гармонія. Карта, яка говорить, що ну, як рухались ми до перемоги, так ми й рухаємось зрештою, так? Тобто цей рух, він і далі відбувається, він і далі в нас іде. А друга карта йде з картою боротьби. Тобто п'ятірка жезлів – це карта боротьби, це карта оборони, це карта вибиття ворога, тобто маємо продовження і розвиток подальших контрнаступальних дій. Богу дякувати. Середа, що в нас йде? До речі, вівторок для України він теж може відзначитися якраз підтримкою для цієї боротьби. Тобто можуть бути оголошені ще чергові пакети, допомоги, військової, фінансової, ну в такому контексті. Середа. Теж, до речі, тут карта доволі важка по енергії, це карта такого тиску, давки. І тут у нас де карта п'ятірка пентаклів, необхідність підтримки. Знову ж таки, на певних ділянках з наступного тижня ворог може теж пробувати активізовуватися. Більше мені йде по енергії напрямки все-таки Донецької. Так, я десь трошки пропадаю, а вроді чи є все добре, відео триває, так, бо десь воно хвилинками так пропадає.
Так, так. Донецький напрямок. І що ще?
Значить, продовжуючи цю тему про Донецький напрямок, тобто там йде в дійсності більша активізація якраз по цих напрямках ворога, тобто можуть і більше бути по обстрілах, і можуть пробувати вони також іти в наступальні, пробувати якби дії, тобто ще наших підбивати. І, відповідно, для України теж цей день йде з картою такого грузу давки, тобто теж можна очікувати якраз або масованих ракетних ударів, або якогось, як то правильно сказати, ну, черговий терор, що вони можуть ще робити, розумієте? Питання зараз Запорізької атомної, воно так гостро стоїть, оцей ядерний шантаж і так далі. Тому такі розмови можуть зараз частішати про ті всякі загрози. Так, наступний у нас де четвер. Тут у нас де аркан нових горизонтів, які відкриваються. Тобто ще якось від світової спільноти можуть бути такі Дай Бог, позитивні якісь реакції, підтримки, заяви. Навіть може бути в плані відвідування України, теж можуть приїжджати важливі персони. Ну і от карта йде тут у нас така вже не дуже добра, це в нас йде аркан диявола, вкотре четвер теж по енергії напружена. Диявол – це теж у нас загроза або ракетних обстрілів, або так само якихось загроз, пов'язаних з терористичною діяльністю. Тобто маємо знову ж таки таке, ну не дуже добре, скажімо так. Тобто маємо вже понеділок, середа, четвер. Що зараз по енергії виглядає так доволі, доволі гостро. Так що уважними і обережними залишаємося в будь-якому випадку. Так, п'ятниця. Ще карта, скажімо так, гостріша. Я не знаю, що вони там другий тиждень задумали, але по правді скажучи, мені поки що це друга половина тижня ну геть не подобається. Тут у нас де карта гостра поки що це башня і трійка мечів. Ну от якщо добре видно на камеру, бо кажу, інтернет-з'єднання зараз трошки таке якесь слабке, або що, не знаю. Тобто дві карти між собою вони гострі. Я наголошую, що зараз все рівно є доволі велика загроза і багато людей переживають або про те, що вони можуть застосувати ядерну там зброю, так як вони зараз грозяться. Ну, застосування прямо ядерної зброї, навіть те, що я дивився минулими тижнями, воно так активно не випадає, Богу дякувати, так? Але загроза залишається іменно по цих Запорізькій атомній. Навіть, як я казав в одному з своїх прогнозів, питання, яке наказ даний, але люди, які мають цей наказ виконати, чи ну як люди, ті, хто мали би виконати, вони бояться, розумієте? Тому що наслідки будуть просто, ну, такого масштабу. І це зачепить не одну країну, розумієте? Це ж наскільки вже треба бути неадекватами, щоб таке наробити, такого масштабу біди. Але саме страшніше, що зараз, ну я ніколи не залякую, але саме страшніше, що зараз, ну це таке враження, як от пікова, вирішальний момент, що і як буде з тою Запорізькою атомною. Буквально от там цей тиждень, наступний, там плюс-мінус, можливо, ще один. Ну, до кінця червня це питання стоїть дуже гостро. І дай Боже нашим хлопцям, і воїнам, і силам, і спецслужбам, не знаю, як там правильно назвати, то всю ситуацію правильно вирішити і те гадство звідтам вигнати, розуміємо самі. Бо ці загрози йдуть. І от п'ятниця знов йде з картами гострими, тобто вкотре за що варто переживати, це по великих об'єктах інфраструктурних можуть робити спробу вдарити. Чому вони так роблять? Бо їм, грубо кажучи, не можуть захопити, значить нищать. У них там немає нічого людського. Просто знищити, як не мені, то нікому. Просто зруйнувати, знищити, спопелити. От, і знову ж таки можуть бути під загрозами спроб атак, ударів, ті чи інші там, де йдуть розміщені дамби, чи важливі такі об'єкти, вони від цієї ідеї не відмовились, розумієте? Тому я кажу, що, ну, на жаль, але карта про це говорить. Так, майбутнє багатоваріантне. Кожен день ми працюємо над його зміною, ми позитивно візуалізуємо, відводимо, стараємося гірше відвести. Що в наших можливостях, що в наших силах. Ну, ми не боги, але результат робота дає. Тому щиро сподіваюся, що цей негатив не збудеться, і я буду дуже-дуже радий, бо я завжди радий, коли оце от все темне не збувається. Субота. Тут карта вже трошки легша. Тут у нас йде карта така усвідомлення і карта трійка кубків. Тобто, ну кажу, вже таки якби трошки йде легший варіант, але після цих трьох днів, де карта не дуже, йде карта усвідомлення кого? Світу в тому числі, дуже би хотілося. А то ви знаєте, навіть на події останні якось реакція світу настільки дивує, ну реально, тому що її практично, ну, нема, якої би там нам хотілося після підриву Каховської ГЕС. І після оцих всіх зараз, що відбувається, просто шантажі нагло, які заявляються, після того, що чітко зрозуміло, що замінована атомна електростанція, яка наробить біди просто не одній країні, немає взагалі відповідної реакції світу. Тому, знаєте, ну страшно говорити такі речі, але що вони чекають? Що ще має статися? Чи я от не розумію, чого світ чекає? Може, це розуміння трохи таки прийде, щоб ми, знаєте, трійка кубків, це теж якась така, хоч може невелика, але радість від того, що от хтось щось нарешті зрозумів і дали або нам якусь чи допомогу, чи підтримку, чи якийсь вплив на ту ситуацію, розумієте? Ну, карта ніби трошки легша, але судячи з того, що перед тим йде три карти негативних, то я кажу, це може бути такий, знаєте, маленький передпочинок перед наступним розгрібанням всяких тих негативних наслідків, що там те гадство може натворити. Зараз ще так само ця історія з Титаном, з цим заводом, навіть локально, але біди вони можуть наробити, розуміючи, що наші їх виганяють з Криму, звідти, аби нашкодити, аби знищити, аби нашкодити. Ну, цей міст, що пошкодили, як там Чонгарський, здається, так? Ну, тобто зроблять таку їм свого роду пастку, ну це теж такий продуманий хід, тому що тепер вони хай думають, що як вони там це зроблять, куди вони будуть тікати, розумієте? І от неділя йде наступного тижня, це вже теж більше під таким, це у нас виходить 2 липня. З липня, до речі, енергія трошки міняється в кращу ще сторону, додається такий плюс. Ой, і вже неділя маємо тут карта така Totality, як об'єднання, і трійка пентаклів. От карти такі в об'єднанні, тобто об'єднання, союзи, підтримка. Ну, от, то вже мені більше по енергії хоча б подобається, що я кажу, що то таке мало би там робитися, що світ знову ж таки десь би може вже, ну, вдасться перед тим хоча б прозріти, а не постфактум, коли вже щось сталося, розумієте? Тому гостра карта є, і Більш детально я, звичайно, роблю ще прогнози по регіонах, гарячих точках, що там якась деталізація. Ну, наразі хоча б так загальні попередження ми отримали. Так що будьмо уважні, обережні і молимось за відведення гірших сценаріїв майбутнього і за реалізацію кращих сценаріїв майбутнього.
Так, друзі, а для того, щоб побачити детальні розклади по регіонам, можна перейти за посиланням в описі під цим відео і підписатися на канал Романа Шептицького. Не забувайте також на наш підписуватися канал, ставити вподобайки, писати коментарі, запитання, якщо у вас з'являться чи вже з'явилися протягом нашого ефіру. Так, дуже мене зацікавило оце от п'ятниця і субота. Тобто п'ятниця там такі страшні карти, зруйнована башня. Чи не може бути так, що буде якась дійсно катастрофа і світ в суботу усвідомить, що вони наробили? Чи це найгірший сценарій просто?
Це, як правило, карта показує найгірший сценарій. Знаєте, карта завжди показує те, що, в принципі, ще можна змінити або чому можна запобігти. Бо якщо є такі певні, знаєте, фатомні точки, які, ну, нереально неможливо змінити, як правило, карта цього не покаже. Тобто, от ви маєте це пройти, і, типу, ну, немає шансів це змінити. Коли ж це показано, значить, вже певні сценарії майбутнього можуть підкоригуватись, змінитись і бути по-іншому. Тому я кажу, що працюємо над тим, щоб гірше якраз відвести, і, ну, то, що сам день сам по собі може бути такий гострий, і, знову ж таки, нічні ті обстріли і так далі, це систематично, регулярно ми це бачимо, там в них нові шахеди приходять, знову вони будуть використовувати їх, тому тут воно і теж буде, це башня, як правило, це теж, це небесний вогонь, це якісь обстріли, це те, що йде от загроза, яка пов'язана з неба, з повітрям, з енергією, стихією вогню, ось таке, розумієте? От, мечі так само, це йде, кажу, стихія повітря, але там була трійка мечів і башня. Так само загроза поранень, загроза жертв, можуть постраждати в тому числі і невинні люди, вже скільки постраждало, то я кажу, то ще, ну, скільки ще має постраждати, щоб світ на це відреагував, це, ну, страшні речі просто. І вони так, типу, ну, ми вас підтримуємо, ми вам слова там підтримки висловлюємо, ну далі що? Ну, тобто слова підтримки ви висловили, далі що? Дії які? Оце в тому питанні.
Дуже вам вдячна, Романе, що виділили нам час на цей ефір, це інтерв'ю. Друзі, підписуйтесь на Романа Шептицького, буде посилання в описі під цим відео. Переходьте, ставте там вподобайки, ставте в нас вподобайки, пишіть коментарі і кличте ще Романа до нас частіше, якщо буде змога, ми будемо зустрічатися знову. Дякую вам велике ще раз і до нових зустрічей на нашому каналі.
Дякую навзаєм, до нових зустрічей, всім миру внутрішнього, зовнішнього, як завжди, разом до перемоги, все є і ще більше буде Україна. Слава Україні, слава героям!
Слава Україні!